Угода угодою, а треба розуміти ширше бачення, що чекає Україну, де ми тощо. Тобто тут я спокійний, з того, що мені сказали, що два до одного цього пункту немає. Тобто це говорить вже і правильно, що на кожен долар С Ш А ми повинні заплатити два. І слава Богу, що я вважаю, що це було, ну, ну мені здається, що не, не, незмістовний пункт. І тому цього немає, і я відношусь до цього а, позитивно. Голов... Ще один пункт, на який би я а, звернув увагу, безумовно, це про а, економіку договір, але я дуже просив, щоб з'явилось а, хоча б розуміння, що ми однаково бачимо, що все це є частиною майбутніх гарантій безпеки. І тому навіть в рамковій угоді а, я дуже хотів, щоб з'явилось хоча б речення гарантії безпеки України.